Вітаю у промову. Сьогодні поговоримо про ніжне, але таке легковажне і невизначене слово – либонь. Воно ніби так, а ніби й ні. Воно так сором'язливо каже ні, що ти з цим зрештою погоджуєшся. Воно так загадково каже так, що можна чекати вічність. Забуте і рідкісне слово либонь означає деяку непевність, сумнів у вірогідності висловлюваного і є синонімом до слів нібито, мабуть, напевно, очевидно. Також уживається при висловленні можливості певної дії, події тощо. Походження його таке ж загадкове, як і значення. Дослідники вбачають у ньому староукраїнське коріння, яке буквально перекладається як «або ні». Як на мене, це слово є унікальним і відображає перебіг нашого життя. Адже у чому ж ми можемо бути впевнені, якщо все воно либонь? Говоріть українською правильно та не забувайте до більшості тверджень додавати непевність. Либонь.